Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 14 серпня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати пізній абрикос під назвою Фарбелі. У них дуже схожі назви з Фарбелою. Фарбела на А закінчується, Фарбелі на І. Воно часто путають їх. Плоди близько 80 грамів. Значить, такі вони плотні, тугі, такі твердуваті. Зараз є технічна зрілість. Попробую зачекати до повної зрілості, але відео знімаю зарані, щоб встигнути, тому що птахи зараз його так розкльовують, що може не встигнути. Ще посуха така. Да, посуха робить свою справу. Нема вологи. Кісточка проросла. В тому році не було такого, а зараз пізні сорти майже всі пророщені. Така м'якоть вона, плотна. Зараз вона ще не спіла повністю, тому що нема такого виділення соку. Солодка з кислинкою. Ну, якби хотілося б посмакувати його спілим, коли вже сок добре виділяється, але бачу, що через нестачу вологи він, мабуть, не дасть тих характеристик, що потрібно. Хоча він вже і в такому стані непоганий смак має. Так що, можливо, огляд це якби повний буде такий, якщо вдасться потримати їх днів 5 ще, тоді добавлю частину відео. У мене він в цьому році чомусь пізніше за Фарбелу. Фарбела зазвичай трошки пізніше за нього, а це помінялись містами щось. Дивні такі природні катаклізми через посуху. Не знаю, чого так, але цей сорт таки пригальмував по дозріванню. А так він плоди майже в тіні всі, такі блідні. Окрас такий блідий. На сонечку такий поцікавіший він. Забув сказати, що це французька селекція, він самоплодний. Пізнє цвітіння має. В общем, поки огляд припиняю. Якщо буде весь дозріє він, тоді добавлю відео і покажу з дозрівшими плодами, тому що зараз технічна зрілість. Поки на все добре, до побачення.